Про блогерів?
Знаю про блогерів, і вони дуже відзначаються останнім часом скандальними витівками. І, скажімо так, якщо пригадати історію в Києві, так, була така скандальна і є блогерка, яка дозволяла собі там після комендантської години їздити південним мостом, так, показувати все те, що вона робить в автівці, слухає музику. І от Києва їй, очевидно, було мало. Тепер вона вирішила покататися ще й центром Львова у машині і знову ж таки під російську музику. Йдеться про скандальну блогерку з Києва Вікторію Краснову під псевдонімом Девіл. Вона, більше того, зробила ще й гучніше цю музику, коли їхала у Львові, і відчинила вікно, аби всі чули, що вона слухає. І пізніше почала й сама голосно підспівувати російську пісню, цинічно заявивши, що приїхала давати концерти замість Анни Асті. А це артистка родом із Черкас, яка нещодавно отримала російське громадянство, нагадаю. Давайте подивимось, як вона їздила вулицями Львова.
Да. После последнего муда.
Меня.
Так, Андрій, абсолютно правильно ти кажеш, що спочатку вона засвітилася за рахунок того, що каталася у нас тут у Києві південним мостом, знову ж таки, під російські пісні, дозволяла собі це виставляти ще це все в Інстаграм. І як виявилося, у неї та її молодого чоловіка звідкись були перепуски, чим блогерка і вихвалялася. Тепер Девід їздить на автівці через площу Ринок. Ну тут привіт, знаєш, якщо там дружина Віктора Павліка показала про те, що в неї є перепустка, то вона отримала так, що потім не знала, як від цього відійти.
Угу.